Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant, і сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну тему на рахунок покупки нерухомості у Польщі. Розберемо детально, які найбільші затрати вас очікують, яку суму вам потрібно вже приготувати, щоб купити квартиру. І під кредит, і за готівку є основні затрати, які вас будуть чекати. Тому сьогодні детальніше про це поговоримо у відео. А ви обов'язково поставте лайк до цього відео, підпишіться на наш інстаграм, на наш YouTube канал, де ми щодня виставляємо корисну інформацію, ділимося нею з вами. І також не забувайте про наші Instagram Stories, де я ділюся щодня в режимі реального часу з нашими актуальними запитаннями і також відповідаю на ваші запитання. Тому буду дуже вдячний за ваш фідбек і за вашу зворотню відповідь. Тож давайте розберемось, які основні затрати вас чекають при покупці нерухомості. І перший видаток ваш буде – це нотаріус. Нотаріус повинен нотаріально завірити акти і передати власність майна з однієї особи на іншу. І за це він буде брати від двох до трьох з половиною тисяч злотих, в залежності від міста і також від вартості самої квартири. Тобто у Варшаві це може коштувати дорожче, а у Вроцлаві дешевше. Також це залежить від компетенції нотаріуса і від послуг самої фірми. Другий основний, основні затрати – це саме податок P C C. Що таке податок P C C? Podatek od czynności cywilno-prawnej. Ми його платимо при покупці квартири, при покупці автомобіля, і він відправляється до urzędu skarbowego. Він на даний момент складає два відсотки від вартості. Тобто, якщо квартира наша коштує п'ятсот тисяч злотих, припустимо, то ми повинні заплатити при покупці десять тисяч злотих до urzędu skarbowego обов'язково і е, написати декларацію P C C три. Е, наступним нашим коштом це є початковий внесок на квартиру. Якщо ми купляємо за готівку, тоді не беремо цього в увагу, але якщо ми будемо користуватися кредитуванням, наприклад, як зараз дуже популярне кредитування під два відсотки, то нам потрібно мати мінімальний внесок. Який він? На даний момент вам потрібно мати як мінімум десять відсотків від вартості квартири і бажано там до тридцяти, до сорока, чим побільше. десять відсотків від вартості квартири, припустимо, що ми купляємо квартиру за півмільйона п'ятсот тисяч злотих, це виносить п'ятдесят тисяч злотих. Тобто вам також потрібно мати уже заздалегідь приготовлених п'ятдесят тисяч злотих для того, щоб вам банк дав кредит. І крім цього, що ви маєте п'ятдесят тисяч злотих, у вас повинна бути кредитна спроможність, тобто по-польськи здольність кредитова, щоб банк для вас виділив кредит і ви мали можливість за нього сплачувати. Чим поскоріше ви візьмете квартиру, на мою думку, тим краще, тому що нерухомості ростуть в ціні, інфляція також росте, вібор росте і кошти йдуть тільки вгору.
І остання е, така сума, яку ви повинні заплатити, це саме послуги ріелтора. Що виконує ріелтор? Він перевіряє акти власності на квартиру, а саме księgę wieczystą. Що це за księga? Я також колись згадував в інстаграмі. Це księga, яка розказує детально про усі характеристики цієї квартири. Також ріелтор перевіряє, крім цього, чи у цій квартирі немає жодних боргів, чи вона не стоїть під заставою під якийсь кредит, чи там немає зареєстрованих жодних юридичних, фізичних осіб, чи там немає жодних підводних каменів. Тому я вам раджу на, на цьому пункті не економити. Я не буду нікого рекламувати, раджу вам запитатися своїх знайомих, які вже користувалися послугами ріелтора, і брати саме таких провірених людей на цей пункт. Ось так в загальному для того, щоб вам купити квартиру в Польщі і припустимо, що ви берете кредит, вам потрібно мати як мінімум сімдесят дві тисячі злотих сумарно для того, щоб оплатити усі оплати нотаріальні, заплатити податок P C C три, заплатити початковий внесок до банку і оплатити послуги ріелтора. І тоді ви можете стати власником своєї першої квартири. Також прошу вас поділитися в коментарях інформацією, чи ви плануєте брати кредит під два відсотки по новій програмі. Якщо так, то поділіться, будь ласка, цим з іншими. Тому надіюся, що ця інформація для вас була корисна. В наступному відео я також буду детальніше розказувати про іпотечний кредит, про, також про кредит два відсотки. А ви обов'язково підпишіться на наш Інстаграм і на наш Ютуб. І до нових зустрічей!